Друзі, привіт! Сьогодні знову Buy Now. Купуємо для нашого клієнта Fusion, Ford Fusion, 18 рік. В такому гарному золотистому, навіть це не срібний, а золотистий колір. Автомобіль постраждав внаслідку падіння чогось на передню панель. У нас, виходить, зачепило лобове шкло. Тут видно от, крило, трошки капота. Ну, такий удар трошки неприємний, але великий плюс, що, по-перше, на ходу автомобіль, по-друге, ціла безпека, втретє, якби сам передок безпосередньо ціленький, да? Тобто фари, решітка, бампер, все ціленьке в авто. Фактично треба поміняти раз, два, дві кузовних деталі і, відповідно, стойка. Ну, тут два варіанти: або заміна самої стойки, або рихтовка. Да? Тобто, якби, ремонт не буде дорогим, і я думаю, що десь на протязі місяця можна зробити без проблем такий автомобіль, це навіть із запасом. Купуємо по Buy Now 5100, підтверджуємо нашу покупку. І чудово, ми купили це авто для нашого клієнта. В Україні авто буде 12 950 без вартості свіфта, ну в районі 13 тисяч. Я думаю, що з ремонтом то десь 14 500 буде на номерах таке авто. Думаю, що чудовий варіант. Звичайно, що ми подивилися Carfax на це авто, перевірили історію автомобіля, дуже хороші сервіси, регулярні, що важливо так само для гібрида, тому що важливо, щоб всі проходили ТО, всі планові, які мають бути для авто. Тому думаю, що буде служити для нашого клієнта вірою і правдою. І десь через місяць очікуємо в Україні. Очікуйте відео, так само відзвітуємо, коли це авто приїде для нас в Україну.